Проста вправа черепаха допоможе знизити напругу в тілі. Уявіть, що ви черепаха, яка неспішно прогулюється, дихає повітрям, аж раптом починається злива, мерщій ховатися у панцир. На ліжку, коврику для тренувань чи просто на підлозі щільно згорніться калачиком, притисніть коліна до грудей, обхопіть їх руками, сховайте голову. Порахуйте до десяти і перечекайте зливу у панцирі. Нарешті злива вщухла і знову вийшло сонце. Розпряміться, розслабтеся, відчуйте, як м'язами розтікається приємне тепло. Повторіть вправу кілька разів і переконайтеся, що завершуєте її саме прогулянкою на сонці, щоб ваше тіло остаточно розслабилося.